Прикраси з національною символікою, як знак вдячності українським захисникам. Аби підтримати поранених військових, вихованці благодійного фонду «Карітас» разом зі своїми батьками плетуть браслети з бісеру та ниток. Оригінальні техніки плетіння демонструє соцпрацівниця Ольга Ференчук.
Плести. Цей браслет – це є шамбала, він плететься досить просто, водночас таких міцних вузликів, і тому браслет – це така річ, яку може одягнути кожен, і яка вселяє силу, впевненість, водночас вона допомагає воїну говорити і допомагає воїну відчувати, що ти комусь потрібен, навіть при тому, що ти зараз лежиш на лікарняному ліжку, все одно вони хочуть відчувати себе потрібними навіть в цей момент і що в них вірять.
Колористику атрибутів вдячності працівники «Карітасу» обирають разом з дітками. Серед цієї палітри найпопулярніші жовто-блакитний та червоно-чорний.
Зазвичай самі воїни дуже хочуть бачити ці кольори у всіх виробах, і вони насправді дуже тішаться тому, що вони це бачать. Червоно-чорні кольори означають землю та кров, яка є на землі. Ну і синьо-жовті – це прапор України, який постійно і символізує кожен, кожен наш день.
До плетіння патріотичних браслетів долучилося близько двох десятків дітей та дорослих. Школяр Роман разом зі своєю мамою Світланою приїхали до Івано-Франківська із Запоріжжя. Сьогодні разом опанували нове для них творче заняття.
Хочеться вшанувати і показати свою шану нашим захисникам, нашим воїнам, які зараз боронять нашу землю. І сподіваємось, що звільнять наш дім якнайшвидше, і ми повернемось додому.
І ініціатива організувати таку акцію, як браслет вдячності для захисника, виникла настільки, можливо, навіть у працівників Карітасу, скільки у волонтерів і наших підопічних, які користуються послугами. І в такий спосіб ми щонайменше хочемо так долучитися до численних ініціатив та і подарувати частинку свого тепла, своєї любові, своєї поваги, вплітаючи оці намистини в такий символічний браслет вервичку, і який ми потім передамо для воїнів, які знаходяться у госпіталях.
Уже шостого грудня, у День Збройних сил України, всі сплетені вироби волонтери передадуть воїнам, які нині перебувають на лікуванні в одному з госпіталів Прикарпаття. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.